Літературно-музична композиція за творами Тараса Шевченка та творами Мирослави Мельник та Уляни Пилип'юк «Сон». Виконує драматичний колектив «Народні джерела». Художній керівник Уляна Пилип'юк.
У кожного своя доля і своя епоха. Прочитала Кобзаря я, задрімала трохи. І приснилось мені диво, ніби пролітаю над горою, над водою, над зеленим гаєм, відлітаю у минуле, маю з того втіху. Але враз антени зникли, показали стріхи, а далі гай, за ним поле, пасуться ягнята, а пастушок під вербою щось пише завзято на сіренькому папері олівцем маленьким.
Невже це ти, Тарасику, святий мій благенький?
Так, Тарасик, а тебе як, дівчинонько, звати?
Я Оксанка з майбутнього. Хочу розпитати, як живеться, Тарасику, тобі в Кирилівці.
Та бачиш я, Оксаночко, пасу чужі вівці. Мама вмерли, а сестрички у наймах бідують. Ще й мачуха усе лає, а батько слабує. Напевно, вмруть, а я тоді піду сиротою, буду горем обідати, вечеряти бідою. А ти чия? У покої найнялась до ката?
Ні, у школі я ще вчуся.
Ти, мабуть, багата, а я до дяка найнюсь, щоб до школи скочити.
У нас всі до школи ходять, хоч не кожен хоче, вікна в класах чисті, світлі і книжки новенькі.
Щаслива ти, Оксаночко.
І раптом швиденько полетіла я в Росію, Петербург холодний, де тримав свою майстерню Брюлов благородний. Там постать молодого хлопця мені увиділася враз. Тут чую, вірші серед тиші читає молодий Тарас.
Тяжко, важко в світі жити, сироті без роду, нема куди прихилиться, хоч з гори і в воду. Утопився б молоденький, щоб не нудить світом. Утопився б, тяжко жити, та нема де дітись. Того доля ходить полем, колоски збирає, а моя десь ледащиця за морем блукає.
І змовкає, більше слів немає, а мене мій сон чарівний дальше відправляє через гори, у заслання, в тюрми й каземати. Бачу там старий Шевченко, хоче щось сказати.
Із золотої й дорогої мені, щоб знали ви, не жаль моєї долі молодої, а іноді така печаль огорне душу, аж заплачу. А ще до того, як побачу малого хлопчика в селі, мов одірвалось од гіллі, одне однісіньке під тином сидить собі в старій ряднині. Мені здається, що це я, що це ж та молодість моя.
На очах у нього бачу я сльозу гіркую, підступаю трохи ближче, знову голос чую.
Вітер у гаї нагинає лозу й тополю, лама дуба, котить полем, перекоти поле, так і доля, того лама, того нагинає, мене котить, а де спинить, і сама не знає.
У кожного своя доля і свій шлях широкий, той мурує, той руйнує, той неситим оком за край світа зазирає, чи нема країни, щоб загарбать, із собою взять у домовину.
Та в нашім раї на землі нічого кращого немає, як тая мати молодая своїм дитяточком малим.
Ой, ходить сон коло вікон, а дрімота колота. Питається сон дрімоти, де будемо ночувати, де хатонька теплесенька, де дитинка малесенька, там будемо ночувати, дитиночку присипляти.
Рости, рости, моя пташко, мій маковий цвіте, розвивайся, поки твоє серце не розбите.
Диво дивніє буває з тим серцем, увечері цурається, вранці забажає. І так тяжко забажає, що хоч на край світу шукать піде.
І я далі, ніби іду, ніби несуть хвилі, бачу, чабан з сопілкою сидить на могилі.
Хто ж викохав тонку, гнучку, в степу помирати? Почекайте, все розкажу. Слухайте, дівчата. Полюбила чорнобрива козака дівчина. Полюбила, не спитала, пішов та й загинув. Якби знала, що покине, було б не любила. Якби знала, що загине, було б не пустила. Якби знала, і то лихо попереду знати, що на світі зостанеться, не знайте, дівчата, не питайте свою долю, само серце знає, кого любить, нехай в'яне, поки закопають. Минув рік, минув рік другий, козака немає. Сохне вона, як квіточка, ніхто не спитає, чого в'янеш, моя доню? Мати не спитала, за сивого багатого тихенько єднала.
Іди, іди, доню, не вік дівувати. Він богатий, одинокий, будеш панувати.
Не хочу я панувати, не піду я, мамо. Рушниками, що придбала, спусти мене в яму. Нехай попи заспівають, а дружки заплачуть. Легше, мамо, в труні лежать, ніж його побачить. Мамо!
Не слухала стара мати, робила, що знала. Дивилася чорнобрива, сохла і мовчала. Пішла вночі до ворожки, щоб поворожити, чи довго їй одинокій на цім світі жити.
Бабусенько, голубонько, серце моє, ненько, скажи ж мені щиру правду, де милий серденько? Коли ж не жив чорнобривий, зроби ж, моя пташко, щоб додому не вернулась. Тяжко мені, тяжко. Там старий жде старостами. Скажи ж мою долю.
Добре, доню, спочинь трошка, чини ж мою волю. Твою долю, моя доню, позаторік знала, позаторік і зіллячко для того придбала. Ось, на тобі цього дива, піди до криниці. Поки півні не співали, умийся водою. Випий троха сього зілля, все лихо загоїть. Вип'єш, біжи якомога, що б там не кричало, не оглянься, поки станеш аж там, де прощалась. Отпочинеш, а як стане місяць серед неба, випий ще раз. Не приїде, втретє випить треба. За перший раз, як за той рік, будеш ти такою, а за другий серед поля тупне кінь ногою. Коли живий козаченько, то зараз прибуде, а за третій, моя доню, не питай, що буде. Та ще чуєш, не хрестися, бо все піде в воду. Тепер же йди, подивися на торішню вроду.
Спасибі, бабусю. Чи йти далі, чи вернутись? Ні, вже не вернусь.
Прийшла, вмилась, напилась, тихо усміхнулась, вдруге, втретє напилась і не оглянулась. І там собі чорнобрива плакала, співала, і на диво серед поля тополею стала.
Моліте Господа, дівчата, моліте Господа, щоб мати отак і вас не віддала. За сотника та за палати, щоб вас отак не віддала.
Не збагну, хто вона є, такої не знаю. Підійшла ще трохи ближче і її питаю: хто ти, жінко, звідкіля йдеш і з якого поля?
Не лякайтесь мене, прошу, бо я людська доля. Від народження й до смерті всіх веду за руку. Знаю біль, тривогу, щастя і гірку розлуку.
Чи ж є таки на сім світі слухняна я доля?
Ні, немає. Не шукайте. На все Божа воля.
Відкрила стомлені повіки, я дома з книгою в руках, а в серці поселився навіки Шевченкового слова птах.